Бранденбург вісімсот був одним із найсекретніших і найунікальніших підрозділів Абверу в роки Другої світової війни. Його бійці, навчені диверсіям, шпигунству і розвідці, діяли в глибокому тилу ворога. Використовуючи маскування і знання мов, вони проводили операції, які нерідко виявлялися вирішальними для успіху німецьких військових кампаній. Від участі в анексії Австрії та захоплення Польщі до секретних операцій на Східному фронті Бранденбург вісімсот став важливим інструментом Третього рейху, залишивши глибокий слід в історії спецоперацій. Нагадую, ви на досить цікавому каналі, де ми знайомимо вас із загадковими та містичними подіями, таємничими організаціями, розглядаємо популярні міфи та багато чого іншого. Підписуйтесь, коментуйте, залишайте вподобайки, а також будемо вдячні за спонсорство на Youtube. До речі, дуже дякую тим, хто вже це зробив. Ну а тепер давайте дізнаємось, що було насправді. В одному з попередніх відео я розповідав вам історію Абверу, військової розвідки Третього рейху та її очільника Вільгельма Канаріса. Нагадаю, що у складі Абверу діяла секція Абвер два, яка займалася диверсіями і саботажем. І основна роль у цьому відводилася елітному спецпідрозділу Бранденбург вісімсот. Але не Канаріс був ініціатором його створення, а людина на ім'я Теодор фон Гіппель. Фон Гіппель дуже цікавий персонаж. Першу світову війну він провів у німецькій Східній Африці, де служив добровольцем у військах під командуванням легендарного німецького генерала Пауля фон Летов-Форберка. Хоча кампанія в Східній Африці мала для Німеччини другорядне значення, фон Летов прославився тим, що його війська не були переможні аж до закінчення війни. Коли англійці почали військові дії проти німців, фон Летов міг розраховувати тільки на свої власні сили. Підкріплень з Німеччини він не отримував. Однак він зміг організувати рекрутинг у свої війська серед місцевого, здебільш тубільного населення. Колоністи ж обіймали офіцерські посади. Так ось, уникаючи відкритого зіткнення з британськими військами, які чисельно перевершували їх, фон Летов розпочав проти них партизанську війну, учасником якої був Теодор фон Гіппель. Основною метою їхніх атак були британські форти і залізниці в Родезії та Кенії. Контингенти з місцевих жителів фон Летов використовував для сковування основних частин супротивника, тоді як підрозділи з німців, бурів та інших білих колоністів діяли в тилу.
Оскільки місцеве населення не бачило особливої різниці між німцями та англійцями, то, одягнувши британську форму, вони могли практично безперешкодно переміщатися тилами противника. Диверсійні групи в англійській формі часто застосовували і тактику випаленої землі, знищували поля і запаси продовольства. У лояльного до британців місцевого населення, за задумом фон Летова, це мало спровокувати пекучу ненависть. Тепер ви розумієте, що досвід, набутий фон Гіппелем у подібних операціях, сформував його переконання в тому, що подібні методи можна і потрібно застосовувати в майбутніх війнах. Після закінчення Першої світової війни фон Гіппель повертається до Німеччини і, здавалося б, зажив мирним життям. Він закінчив університет з докторським ступенем з економіки і влаштовується працювати до банку. Але це було лише прикриття його діяльності в тіньових військово-розвідувальних структурах новоствореної Веймарської республіки, які діяли в обхід Версальського договору. Зрештою, всі ці структури утворять уже знайому нам військову розвідку – Абвер. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, коли нацисти прийшли до влади, Гіппель буде з-поміж тих, хто допомагатиме їм підім'яти цю службу під себе. Через два роки він офіційно повертається в армію. Натхненний прикладом фон Летова, він висуває пропозицію щодо створення груп швидкого реагування, які діють у тилу противника для саботажу та диверсій. Однак тоді його нетрадиційну ідею було відкинуто. Чому? Тому що в штабі ще залишалися офіцери, котрі воювали ще за кайзера у Європі. Вони дотримувались кодексу честі і принципів ведення військових дій ще минулого сторіччя. А використання ворожої форми в спецопераціях – це взагалі <laughs> для них була якась єресь. Тож Гіппеля послали куди подалі. Але він не здавався і звернувся зі своєю ідеєю до глави Абверу, яким того ж тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року став адмірал Вільгельм Канаріс. Канаріс у підсумку дає добро на створення такого підрозділу. До нього набирали польськомовних німців, які проживали у Верхній Силезії, спірному регіоні, на землі якого претендувала Польща. Коли частина цих земель все-таки відійшла полякам, більшість німців змушені були переселятися до Німеччини. Оскільки країна переживала тоді не найкращі часи, то багато хто з цих біженців опинилися на малооплачуваних роботах і влачили жалюгідне існування. Ясна річ, багато хто з них хотів помститися полякам, тому коли набирали людей у новий підрозділ, то нестачі добровольців там явно не було.
І, як то кажуть, перший млинець нанівець. Я маю на увазі, що перший досвід використання цього польсько-німецького підрозділу був не зовсім вдалим. Що ж сталося? Напередодні нападу Німеччини на Польщу першого вересня тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року група диверсантів, одягнені в польську військову форму, а також у цивільний одяг з білими пов'язками на рукавах, стали просочуватися крізь кордон. Їхня мета – знищення залізничного сполучення в прикордонних територіях, виведення з ладу дротового зв'язку, поширення чуток і панічних настроїв серед цивільного населення. Атака на залізничний вокзал у Катовіце була успішною. Там же було знищено радіовузол. Однак далі вони зіткнулися з низкою проблем. А річ у тім, що польська форма, яку використовував цей підрозділ, виявилася застарілою і відповідала моді двадцятих років. Це викликало підозри у польських військових, і кілька груп диверсантів було швидко викриті та нейтралізовані. Провал із переодягненням продемонстрував небезпеки, пов'язані з використанням ненадійної тактики маскування. Стало очевидно, що ідея потребує доопрацювання. Цей інцидент також був одним із перших випадків, що засвідчили необхідність більш ретельної підготовки та злагодженості у виконанні таких операцій. У жовтні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року Канаріс доручає створити нове експериментальне формування. Щоб не привертати увагу, в документах воно буде значитися як вісімсота будівельна навчальна рота особливого призначення, безпосередньо підпорядкована другому відділу Абвера. Командир – капітан Теодор фон Гіппель, місце дислокації Бранденбург. Так, власне, і починається історія цього легендарного підрозділу Третього рейху. Одним із ключових критеріїв для набору в Бранденбург вісімсот було знання мов і місцевих звичаїв країн, проти яких Німеччина вела війни або планувала операції. Так, рекрутів часто набирали з числа німців, які виросли в багатонаціональних регіонах або мали етнічне коріння у відповідних країнах. Особливо цінувалися люди з прикордонних областей, таких як Силезія, Судети, країни Балтії, де проживали етнічні німці, які знали польську, чеську, французьку, російську та інші мови. Активна робота велася з вихідцями з ес ер ес ер і представниками Білого руху. Трохи пізніше, зі зростанням кількості рекрутів, зростають і вимоги до набору. Цінувалися люди з навичками, корисними для диверсійної діяльності. Це могли бути інженери, будівельники, моряки, мисливці, водії та інші фахівці.
Також віддавали перевагу людям із досвідом виживання, умінням маскуватися і навичками роботи з вибухівкою та зброєю. Крім того, була важлива наявність хорошої фізичної форми та вміння швидко ухвалювати рішення і діяти. Однак проходження початкового відбору ще не гарантувало потрапляння в сам підрозділ. Новобранцю належало пройти багаторівневий процес підготовки, що складався з кількох етапів. Етап перший. Базова військова підготовка. Це стандартний для вермахту курс молодого бійця. Однак у Бранденбург вісімсот особлива увага приділялася підготовці до роботи в невеликих групах і в ізоляції від основних сил. На першому етапі відсів був досить таки значним, і більшість курсантів навіть не знали справжнього призначення їхньої підготовки. Все ховалося під гаслами боротьби з комунізмом і захистом німецького духу. Другий етап – диверсійна підготовка. А тут уже цікавіше. Сюди входило міно-вибухова справа, техніка саботажу на стратегічних об'єктах, мости, залізниці, заводи, знищення комунікацій та інфраструктури, маскування та приховане пересування, робота в малих групах та автономне виконання завдань. Третій етап – розвідувальна підготовка. Курсантів навчали збирати інформацію про пересування військ, стан інфраструктури та ключові об'єкти ворога, користуватися оптичними приладами, картами і компасами, шифрувати і дешифрувати повідомлення, робота з радіозв'язком, опитувати і вербувати місцеве населення для отримання інформації. Четвертий етап – психологічна підготовка. Рекрутів готували до виживання в ізоляції та під постійним тиском, здатності до швидких і точних рішень в умовах невизначеності, підготовки до ймовірного полону та допитів. Крім того, бійців навчали бути психологічно гнучкими та пристосовуватися до різних сценаріїв та умов, включно з можливістю тривалого перебування серед ворожого населення. П'ятий етап – мовна та культурна підготовка. На цьому етапі курсанти поглиблювали свої знання іноземних мов і діалектів, особливостей місцевих звичаїв і традицій. Їх вчили зливатися з місцевим населенням і діяти як його частина. Готували до роботи під виглядом партизанів або солдатів противника. Шостий етап – основи виживання та партизанської діяльності. Тут навчали добувати їжу, воду та будувати укриття, а також проходили партизанську тактику та бойові дії в лісах, горах та інших важкодоступних районах, навички ведення боїв у малих групах, включно з організацією засідки, оборони, рейдів. Якщо ви гадаєте, що на цьому все, то <laughs> ні.
За підсумком навчання, як і в будь-якому інституті, випускники мали виконувати спеціальні завдання і складати фінальні іспити. Усе це відбувалося в умовах, наближених до бойових. Наприклад, групу на парашутах закидали в невідому їм місцевість із завданням підірвати умовний об'єкт, здійснити розвідку місцевості і все в такому дусі. Ті бійці, хто успішно справлявся з усіма завданнями, і потрапляли до складу Бранденбург вісімсот для виконання вже бойових операцій. Ну а далі ми розглянемо найгучніші операції, в яких брали участь ці хлопці. Під час французької кампанії в травні тисяча дев'ятсот сорокового року перед шостою німецькою армією стояло завдання форсувати річку Маас і подолати бельгійські оборонні лінії. Важливим елементом плану було збереження мостів через річку. Виконання цього завдання і було покладено на диверсантів із Бранденбурга. Рано вранці десятого травня тисяча дев'ятсот сорокового року голландський гарнізон, який охороняв залізничний міст біля міста Генеп, помітив групу солдатів, які конвоювали полонених німців. Щойно вони підійшли ближче, як раптово бранці напали на охорону і нейтралізували її, завадивши таким чином привести в дію закладену під мостом вибухівку. Незабаром через цей міст пройдуть значні сили вермахту. Водночас під час операції на території Бельгії диверсанти Бранденбурга запобігли підриву вісімнадцяти із двадцяти чотирьох доручених їм об'єктів. Це був безсумнівний успіх. Майже всі учасники групи будуть нагороджені залізними хрестами. Групи диверсантів Бранденбург вісімсот відзначалися і в Парижі. Вони проникли туди під виглядом біженців і почали розповсюджувати панічні чутки про швидке захоплення міста німецькими військами. Цим вони спровокували серед парижан паніку та масові грабежі магазинів, що дезорганізувало міське життя та послабило бойовий дух населення. Крім того, інша група диверсантів, перевдягнена у форму французької жандармерії, атакувала службу безпеки у Парижі. Однією з цілей цієї операції було захоплення знищення архівів та картотек, у яких зберігалася цінна інформація, включаючи дані про французьких військовослужбовців та оперативні плани. Отриману інформацію буде особливо оцінено гестапо. Підрозділ також співпрацював із військами африканського корпусу Ервіна Роммеля. Їхні завдання включали організацію засідок, перехоплення конвоїв і напади на ключові комунікації британських військ. Однак через складність операції в пустельних умовах, обмежені ресурси і мінливу ситуацію на фронті, успіхи Бранденбурга в Північній Африці були обмежені. А коли в травні тисяча дев'ятсот сорок третього року італо-німецька група армій Африка капітулювала, то диверсанти Бранденбурга не підкорилися наказу скласти зброю. Вони малими групами на невеликих плавзасобах перетнули Середземне море і дісталися Італії. Ну а найгучніша операція Бранденбург вісімсот влаштовує на самому початку війни з ес ер ес ер. Відомий план Барбаросса передбачав стрімке просування частин вермахту вглиб Радянського Союзу, нищівно, е, розбиваючи кількісну перевагу противника в танках і літаках. І Бранденбургу в цьому плані була відведена особлива роль. Десь за кілька тижнів до вторгнення групи диверсантів почали проникати на територію, контрольовану ес ер ес ер. Усі учасники відмінно володіли російською мовою, мали фальшиві документи, радянські гроші і правдоподібну легенду. Для деяких груп було навіть пошито форму солдатів Червоної армії і різних підрозділів ен ка ве ес. Диверсанти займалися встановленням розташування радянських частин, штабів, складів сховищ техніки. Особливу увагу було приділено виведенню з ладу дротового зв'язку. Так, наприклад, у місті Брест вони практично серед білого дня під виглядом радянських солдатів перерізали дроти місцевого телефонного вузла, залишивши цілий військовий округ сліпим і глухим. Аналогічна картина була і в інших округах, де знищувались лінії зв'язку, обривалися дроти, мінувалися дороги, що йшли у військові частини, передавалися координати передових частин і дозорів. Усі ці дії передували вторгненню, і ось настає двадцять друге червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. На кордоні починається цілковитий хаос і плутанина. Німецька авіація і артилерія за встановленими координатами завдає ударів по радянських частинах. Ніхто не чує прикордонні застави, що передають про численні прориви німецьких військ. Зв'язок відсутній. У цій мітушні диверсанти в радянській формі майже безперешкодно проходять кордони і знищують пости. Іде також активне захоплення ключових мостів і переправ. Організовуються засідки і фальшиві блокпости з метою перехоплення і знищення автотранспорту противника. Історики відзначають зухвалі операції Бранденбурга з використанням парашутного десанту. Так, двадцять п'ятого червня тридцять п'ять диверсантів було скинуто поблизу станції Богданове в Білорусі. Вони захопили два важливі мости на річці Березина і утримували їх протягом доби до підходу основних військ.
Група армій «Південь» також використовувала Бранденбург і придатний до нього український диверсійно-розвідувальний підрозділ Абверу «Нахтігаль» для захоплення Львова. У результаті зухвалої і добре спланованої операції вони практично без опору захопили стратегічні пункти в центрі міста, в тому числі радіостанцію. Однак після перших місяців війни з ес ер ес ер і стабілізації лінії фронту, а також відсутності ефекту несподіванки, від операцій у ближньому тилу довелося відмовитися. Так чи інакше, всі великі успішні диверсійні операції Бранденбурга закінчуються в сорок першому році. Але була ще одна операція, про яку варто розповісти. Влітку тисяча дев'ятсот сорок другого року, прагнучи отримати доступ до нафтових родовищ, німці вели наступ на Кавказ. Їхньою метою було місто Майкоп, ключовий вузол радянської оборони. другого серпня в Майкоп на радянських вантажівках в'їжджає колона військовослужбовців ен ка ве ес під командуванням майора держбезпеки Трухіна. Він повідомляє коменданту міста, що його підрозділ прибув для посилення гарнізону і для охорони важливих об'єктів від диверсійних груп. Через якийсь час вони підірвали міський вузол зв'язку і вивели з ладу всі лінії зв'язку, після чого зайняли телеграфну станцію. Члени групи стали імітувати вибухами гранат артобстріл. У гарнізону і жителів мало скластися враження наступу німецьких військ. Для створення паніки диверсанти бігали містом і поширювали дезінформацію про те, що Майкоп ось-ось оточать, гарнізон відріжуть і слід залишати позиції і швидше переміщатися в тил. З міста одразу ж починається хаотична втеча радянських військ. Причому в паніці кидали архіви і шпиталі з пораненими. Диверсанти беруть під свій контроль міст через річку Біла. У підсумку німці відносно легко захопили місто, щоправда, запобігти знищенню нафтопромислів і нафтосховищ їм не вдалося. За цю операцію майор Трухін, він же лейтенант Адріан фон Фелькерзам, отримав Залізний хрест. У міру розширення театру Другої світової війни розширювався і склад Бранденбурга. Почавши своє існування з роти, до літа тисяча дев'ятсот сорок першого року до його складу входило кілька полків. У цей же самий час ідейного натхненника створення цього підрозділу Теодора фон Гіппеля усунули зі своєї посади і перевели в Північну Африку. Чому Канаріс так вчинив, складно сказати. Можливо, тут були зав'язані прості мотиви бажання влади і честолюбства. Він розподіляв полки і окремі частини по різних фронтах, і всі плоди їхньої роботи присвоювалися відтепер особисто йому.
На рубежі тисяча дев'ятсот сорок другого — сорок третього років відбувається переосмислення функцій і завдань Бранденбурга. Становище на фронтах почало погіршуватися, що призвело до необхідності використання висококваліфікованих диверсантів як звичайних бойових одиниць. Найчастіше фронтові командири, яким надавалися частини Бранденбург вісімсот, використовували їх для затикання дірок на найкризовіших ділянках фронту. Їх також використовували в антипартизанських операціях на окупованих територіях ес ер ес ер, Балканах, Франції та Італії. Важливу роль у такій трансформації Бранденбурга вісімсот з диверсійного у фронтовий підрозділ зіграла внутрішня конкуренція між Абвером і ес ес, яка успішно перетягувала на себе функцію диверсійно-розвідувальної діяльності. Частина фахівців Бранденбурга переходить до інших диверсійних підрозділів та окремих парашутних рот. Зрештою, від Бранденбург залишиться тільки назва. Підрозділ буде повністю перекласифіковано в моторизовану піхотну дивізію. Основною причиною цього стане розформування Абверу в лютому тисяча дев'ятсот сорок четвертого року і подальший арешт Вільгельма Канаріса. Під самий кінець війни залишки дивізії об'єднують в дивізію Велика Німеччина, де вони і закінчать свій бойовий шлях у Другій світовій війні. Однак навички, отримані диверсантами Бранденбурга, будуть затребувані на полях нових військових конфліктів, які з різною періодичністю спалахуватимуть по всьому світу. Ну, а на цьому в мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво, і ми побачимось в наступному відео. До побачення, пані та панове!